Чому акції компанії Макдональдс ростуть, незважаючи на падіння виручки? І як на це реагувати, якщо ви інвестуєте? Багато хто думає, що Макдональдс заробляє на їжі. Типу, чим більше бургерів продали, тим більший прибуток. Але справжні гроші Макдональдс заробляє не на картоплі та котлетах, а на нерухомості. У Макдональдс у власності майже тридцять вісім тисяч ресторанів по всьому світу, і найбільша частина цих точок працюють за франшизою. Вони здають приміщення в оренду і беруть відсоток з обороту. Ось ще один цікавий факт: Макдональдс платить дивіденди вже сорок вісім років поспіль і кожного кварталу без збоїв. Це стабільний грошовий потік не тільки для компаній, а й для інвесторів. По суті, Макдональдс – це ж не про бургери, це глобальний фонд комерційної нерухомості, просто замаскований під ресторан. Запам'ятайте, перш ніж почати інвестувати, дивіться не тільки на те, що компанія продає, дивіться, як вона заробляє і чи ділиться цим доходом з акціонерами. А з чого почати у світі фінансів і інвестицій, я розповідаю у своєму блозі, тому підписуйтесь.